Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про ножі для підводного полювання. Як ви вже всі знаєте, багато разів чули, і не тільки від мене, про те, що ніж для підводного полювання – це обов'язкова річ. Якщо у вас нема ножа, будь ласка, не починайте задля вашої ж безпеки навіть підводне полювання. Хоч якийсь ніж, він повинен бути. А ще важливо, щоб він був правильний і розроблений спеціально для підводного полювання. По-перше, це матеріал, ну, щоб він не ржавів і не йшов корозією. Це, в принципі, зрозуміло. По-друге, дивіться, деякі виробники роблять ножі спеціально для підводного полювання. Наприклад, компанія Буша. Вона знає всі нюанси, виробляє спеціально під підводне полювання ножі. Є в неї також ножі для дайвінга, але то окрема тема. Дивіться, для підводного полювання потрібен рівний ніж з нормальною системою фіксації, звичайною, бо така фіксація, як у дайверського ножа, не підходить, та рівним лезом без зацепів. Тому для підводного полювання дайверські ножі не підходять. Дивіться, показую вам дайверський ніж і його кріплення. Ось він такий. По-перше, кріплення кльове і надійне, воно на кнопці. Пластиковий механізм надійно фіксується для чистого моря, це кайфуче і нормально для дайвінга. Але для підводного полювання, якщо туди попаде глина, пісок чи щось ще, він у вас може просто не відкритися і ви його не витащите. По-друге, на лезі є от такі зацепи на ножі. Бачите? Ви там можете десь зачепити того ножа та й, і, і все, загубити. Якщо в дайвінг у нас є повітря, ми дихаємо спокійно, відчинили собі, там щось зробили, то коли підводне полювання, ми на затримці дихання щось почнемо смикати, дьоргати, і там той нож і залишиться. І по-третє, ніж для підводного полювання повинен різати як однією, так і іншою стороною. В дайверському ножу в цьому, наприклад, є тут пилка, але він ріже не по повній довжині і знову ж таки зацеп, який заважає. Дайверські ножі відкладаємо в сторону, вони нам не підходять. Ножі для підводного полювання. Як я і казав, проста система кріплення без всіляких кнопочок. Наприклад, ножі Буша фіксується одна резинка, і другий, бачите, от такий зацепчик невеличкий.
Невеличкий, але фіксує добре, його ще попробуй дістати звідти. Опа, дістаємо. І ось такий ніж з довгим лезом, типу стилет, різучою кромкою з однієї і з другої сторони. З однієї, бачите, серейтер, з другої просто рівнесенький. Тобто ми не думаємо, ми дістаємо ніж і не думаємо, якою нам стороною різати. Ріжемо швидесенько, як треба, так і ріжемо. Гарний, довгий ніж. Згодиться на перерізання сіток, лінів, всяких водоростей, всього, чого треба. І на добивання риби також він згодиться. Це я вам показав такий довгесенький ніж. Є ще в компанії Пуша більш маленький варіант, який, в принципі, теж може бути. Теж подвійна фіксація. Перша це основна резинка і резинка, яка утримує його другосортну. Теж ріжуча кромка з однієї і з іншої сторони, але він більш коротенький. Бачите, руки не зісковзуються нікуди, все тримається. Для добивання риби кльовий, для перерізання теж підійде. Зазвичай, якщо у вас є два ножі, як у підводного полювальника, то це навіть плюс, а не мінус. Можете використовувати два, один кудись на ногу прикріпити, другий на гідрокостюм або на ваш жилет грузовий, якщо він у вас є. Якщо коротесенько, на цьому все. Кому цікаво більше, хто хоче підібрати собі ніж для підводного полювання, вас запрошуємо всіх у магазин Batiskaf. А також робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf крапка ua. Слава Україні! Слава героям! До побачення!